Хотілося зробити щось таке цікаве, незвичне, не таке, як всіх шаурма. І за цього ми так подумали, а чому б не спробувати, а вдруг вийде щось. Вроді вийшло, як то кажуть.
Шаурмакс в Івано-Франківську. Його власник – херсонець Максим Гончарук. Протягом 12 років він був кухарем на суднах. Коли почалася війна і виходи в море припинилися, не покинув улюблену справу і вирішив зробити власний внесок у культуру вуличної їжі. Зацікавити місцевих поціновувачів шаурми вдалося. У гарячі дні заклад продає до 200 страв. Прихильники Шаурмакса як місцеві, так і переселенці. Чимало серед них і херсонців.
Дуже багато до нас заходять. Прям інколи навіть самі запитують, звідки ви, а потім ми дізнаємося, що вони самі також з Херсону.
Дуже часто син дуже полюбив цей заклад, і зазвичай, коли ми приходимо, нас завжди чекають з відкритими обіймами, і вже навіть деякі продавці знають нас в обличчя, і сина знають в обличчя, і вони питаються зразу: тобі одразу перерізати чи ні?
У нас дуже багато хлопців є військових. У нас є для них, ми їх підтримуємо. У нас, ну, гарні знижки для військових, для медиків, для поліції, для ДСНС. Ми от взимку у нас хлопці на полігон дуже багато, по 100, по 150 штук інколи замовляють. Ми, ну, доставка, типу, безкоштовно, ми самі возимо. І це дуже класно. І їм добре, і нам добре, і всі задоволені, ми їх підгодовуємо трошки, як то кажуть.